У місті Умань по вулиці Небесної Сотні, двадцять сім працює гуманітарний хаб, який наша команда відкрила разом з благодійним фондом «Сучасне село та місто». Вважаємо за необхідне у цей складний час підтримувати тих, хто опинився у складних життєвих обставинах та стикається з труднощами в умовах війни. Так, з моменту відкриття гуманітарного хабу з кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого до березня дві тисячі двадцять п'ятого року хаб відвідало понад три тисячі жителів Черкаської області. Люди безкоштовно отримували в хабі одяг та взуття для дітей та дорослих, дитячі ліжечка, коляски, дитячі велосипеди, пеленальні столики, набори дитячих пелюшок, манежі, дитячі соски, пляшечки для годування, дитячі рюкзаки, альбоми, зошити, книги, олівці, ручки, пенали, настільні ігри та інші іграшки, ковдри, пледи, покривала, подушки, постільну білизну, рушники, штори, наматрацники, скатертини, кухонний посуд, кухонні серветки, стільці, продукти харчування, у тому числі рис, вівсяну кашу, макаронні вироби, джеми з різними смаками, дитяче харчування, окуляри, медичні пластирі, бинти, одноразові медичні маски, нітрилові рукавички, серветки, медичні халати, калоприймачі, сечоприймачі, бандажі, компресійні панчохи, перев'язувальний матеріал, засоби гігієни, у тому числі антисептики, підгузки для дітей та дорослих, урологічні прокладки та пелюшки, антисептичне мило, дитячі шампуні, функціональні ліжка, ортопедичні матраци, ламелі для ліжок, інвалідні візки, ходуни на колесах та без коліс, милиці, палиці, стільці туалети та стільці для душу, інші необхідні речі. Окрім того, у нашому хабі були спальні мішки та каремати, які ми передали захисникам України. Наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ворог завдав удару по Умані і містяни залишилися без світла, води і тепла, наш гуманітарний хаб став місцем підтримки для місцевих жителів у важку хвилину. Уманчани приходили до хабу погрітись, зарядити телефони, їх пригощали чаєм, кавою та печивом. Мами з дітками мали змогу приготувати собі вівсяну кашу з джемом. У гуманітарному хабі в місті Умань діє центр комунікації для захисників України, які демобілізувались, знаходяться на реабілітації або у відпустці. Також ті, хто потребує підтримки, може завітати до центру комунікації, поспілкуватись з однодумцями та отримати підтримку. Також ми турбуємось про те, щоб забезпечити доступ до необхідних речей у хабі людям з інвалідністю, які не можуть пересуватися самостійно, прикутим до ліжка чи інвалідного візка. З цією метою організували для них безкоштовну доставку товарів з гуманітарного хабу за індивідуальними потребами. Кожен відвідувач отримує не лише речі, але й теплоту людського спілкування. У хабі знайшов собі прихисток безпритульний котик Каспер, який уже став психологом. Відвідувачі приходять до нього на сеанс, щоб відчути його тепло. Після кототерапії люди виходять задоволені та з усмішками на обличчях.
Нагадуємо, для того, щоб отримати допомогу у гуманітарному хабі, потрібно попередньо записатись за номером телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот сімдесят один вісімдесят вісім сорок. Лінія для запису відкрита з понеділка по п'ятницю з десятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Графік роботи гуманітарного хабу з вівторка до четверга з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль, у п'ятницю та суботу з десятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Обідня перерва з тринадцятої нуль нуль до тринадцятої тридцять. Неділя, понеділок, вихідні, санітарні дні. Підтримуємо кожного, хто цього потребує. Слава Україні!